Вібрують високі вібрації: любов, благополуччя, благодарність. Да? Я в своїй практиці дослідила тільки одне. Чому люди хворіють? Ну, по-перше, це страхи. По-друге, людям не вистачає любові. Кожна людина, яка не приходила до мене в роботу, там не вистачає дуже багато любові, підтримки, ніжності, тепла. Ми всі цього хочемо в житті. І більшість, хто його не отримує, вони закриваються, да? Але на підсвідомому рівні все рівно хочеться. Так тіло наше побудоване, так думки наші побудовані, так все побудовано, що людина без любові жити не може. Абсолютно не може. Тільки в любові у нас виходить тут все, що ми хочемо. Тільки на вібраціях любові ми можемо досягнути, ми можемо творити, ми можемо бути щасливими, ми живемо, да? Ми любимо в розслабленні. Ну, згадайте себе, коли ви любили, які ви там, ну ви ж літаєте. Да? Це кайф, ви порхаєте, у вас немає думок, ви просто сяєте, ваше тіло починає світитися, ваші очі світяться, у вас посмішка, ваше тіло легке, ви порхаєте. Да? І в цей момент вам абсолютно все легко робиться. Абсолютно. До чого ви не доторкнетеся, воно у вас прям шедеври відбуваються. Понімаєте? Оце і є енергія, висока вібрація любові. Коли ми в любові, ми кайфуємо в цьому світі. Ми надихаємось цим світом. Бо наша задача тут жити в насолоді. Так от, якраз це один із принципів, да, верхніх оцих вібрацій, верхніх вібрацій любові і благополуччя. Чому люди всі зараз стараються вийти на ці вібрації, працюючи з собою, своїм мисленням, уйти з нижніх вібрацій критики, осуда, вийти на верхні вібрації. Тому що якраз оце на цих верхніх вібраціях, коли в мене це є всередині, я просто, да, я живу. Я легко живу, я спокійно живу, я в любові живу, я в натхненні живу, я творю. Бо задача людини творити. Коли вона творить, вона отримує задоволення. На це задоволення приходять гроші. Все між собою пов'язано.
Але оці нижні вібрації, вони повинні теж бути в нашому житті, вони повинні бути присутніми. Тому що коли ми в любові, да, і от це, ми як відлетівші, ми от я в раю, да, мені кайфово, я в раю. І тоді до нас менше приходить матеріального. Бо нижчі вібрації – це матерія, да? І це повинно у нас бути збалансовано. Тобто я не тікаю від злості і образи, або я забороняю їх собі проявляти, вони в мене сидять. Ні, я їх приймаю. Я знаю, що вони в мене є, і коли мені ними потрібно буде, я з ними скористаюсь. Тобто я повністю керую своїми емоціями. Абсолютно сама. Якщо мені треба буде ці вібрації в цей момент підняти, я скористуюсь цими емоціями. Но якщо вони мені не потрібні, то я ними абсолютно користуватися не буду. Але я їх не блокую всередині себе. Я дозволяю їм бути. Якщо мені зараз хтось нахамить до такої степені, що мені треба щось зробити таке, бо це зараз впливає на моє життя, то я їх підніму, да, щоб вижити. І це нормально. Але насправді, якщо ви хочете тут жити щасливо, то треба випрацьовувати стан оцих середніх енергій, спокою. А коли ви знаходитесь в нейтральних таких спокійних тонах, вібраційних, вас нічого не чіпляє, да? Ви спокійні. В цьому спокої якраз і проходить життя. Без великих оцих перекосяків. Тому що, дивіться, ви всі думаєте, що щастя – це вау-ефект. Після цього вау-ефекта вам прилітає вау-кортизол. Вау там вас депресняк починається. Чому так? Тому що пішов великий перекос енергетичний. Коли ви затрачаєте оці вау-ефекти, або туди, або сюди, то це називається оці качелі. Це вібраційні качелі, здоровенні. І тільки коли ви знаходитесь в стані спокою, такому нейтральному стані спокою, ви спокійні, от тоді ваше життя починає протікати абсолютно по-другому. В спокої, в тому благополуччі, натхненні, в всьому тому, що ви хочете мати в цьому житті. Воно відбувається рівно так. Наші хвороби Якраз і приходять до нас, коли ми знаходимося більше на низьких вібраціях, да? Там критика, осуд, негатив, в общем, от це все таке, да? Хтось мені должен. Коли ми себе не знаємо, коли всі навкруги винуваті, а я одна хороша, то світ тоді починає мені підказувати хворобами, що ні-ні-ні, дорогая, ні-ні-ні, заглянь всередину себе, заглянь, тому що ти там дуже багато неправильних дій робиш. А в світі є закони природи. Якщо ви нарушаєте ці закони, прилітає. Прилітає. Ну так нам підказки ми дається. Це підказки такі, зверни увагу, зверни увагу. Ти віддзеркалюєш абсолютно, чи вірніше, ти притягуєш абсолютно те, що ти віддзеркалюєш. Те, що в тебе всередині, те й зовні, по-іншому не може бути. Якщо ти хочеш любові і шукаєш її в інших, десь зовні, то додай спочатку її собі, тому що ти притягуєш рівно те, що ти маєш. Якщо ти хочеш любові, додай собі любові. Якщо ти хочеш, не знаю, там, впевненості, додай її собі. Да? Інколи ми задаємо собі запитання, для чого нам чоловік? От коли ви випишете, для чого вам друга половинка? От і ви випишете, що вам там не вистачає, да? Для чого він вам? Крім матеріальних благ. Емоції випишіть, і ви побачите, оце всі ці ваші емоції, які ви виписали, вони ваші. Це те, чого вам не вистачає в собі. І ці емоції треба собі додати. І коли ви їх собі додасте, то, по суті, вже й чоловік такий вам не потрібен. І тоді друге виникає питання, а тепер я пропишу, для чого він мені тепер потрібен. Да? І тоді там уже виникає зовсім інші. Коли ви не шукаєте когось як зацепку, не, знаєте, добрати. Ви на добрати берете добрати. Но коли ви наповнюєте себе, то на вашу наповненість приходить абсолютно така наповнена людина. І це ж зовсім інше життя. Це зовсім інші можливості, це зовсім інше розуміння. А більшість біжить, щоб добрати, добрати, бо всередині цього не вистачає. Ну, ілюзія ваша заключається в тому, що ви думаєте, що ви там доберете і вам стане класно. Так не працює. Ви все рівно будете незадоволені, бо вам не будуть того додавати, бо всередині у вас немає цього.
Вам можуть це тільки дати тоді, коли ви тут переповнені всім тим, чому у вас не вистачає. І перша задача людей – додавати собі самим все, чого не вистачає. І тільки на цю наповненість прийде ваша людина з такою самою наповненістю. І тільки тоді ви будете щаслива. По-другому ви добираєте, але вам все рівно мало. Бо ви не доберете, поки ви себе не зрозумієте, поки ви собі це всередині самі собі не дадасте. Вам ніхто не додасть. Інші люди можуть вас зробити щасливими всього лиш на 10%. На 90% щасливими ви робите самі себе. Тобто на 90% ви додаєте собі абсолютно все. І тільки 10% може зробити вас щасливими. І ви бачили, і чули, і відчували на собі це не один раз, коли вам щось хотілося там від вашого чоловіка, чи від мами, чи від папи, якогось подарунка, і ви його так сильно хотіли, і вам його дають. Наскільки? Наскільки часу ви були щасливі? Скільки часу в цьому подарунку ви були щасливі? День, два, три. Все, і щастя пройшло. І ви опять знову сидите і думаєте, як би себе знову зробити щасливою? А щастя насправді на постійній основі, воно у вас сидить тільки тоді, коли ви самі себе робите щасливими. Щастя – це взагалі много, це як і любов, да? Це додати собі те, що мені подобається. Бути щасливою абсолютно в усьому, в тому, що в мене зараз є. В тій оселі, в якій я живу, на тій роботі, на якій я працюю, в тих друзях, да, з якими я спілкуюсь, на вулиці в тій погоді, на те, що я дивлюся, що я їм, що мене, да, що я читаю. Я щаслива абсолютно всюди. Я наповнена цим. І коли я в цьому щаслива всередині, то й світ мені дає щастя. Це називається хвильовий резонанс. Да? А на якій ви хвилі резонуєте, те у вас і відбувається. Якщо ви резонуєте на хвилі щастя, то до вас ще більше щастя притягується. Якщо ви резонуєте на хвилі любові, до вас ще більше любові притягується. Якщо ви резонуєте на хвилі наповненості, там, багатства, ізобілія всередині себе, в тілі, у відчуттях, то це до вас ще більше притягується. Все йде, да, Подібне притягує подібне. Якщо ви знаходитесь постійно в критиці, в осуді, все не так і те не так, оце оцінка, да? Даєте оцінку всьому, що відбувається в вашому житті, погане, хороше, хороше, погане, а там і ваші хвороби. Тобто хвороби – це страхи і противоріччя, да, з якими ви постійно боретесь, з тими ситуаціями, які ви боретесь, які ви не приймаєте, які ви не переглядуєте. Ви хочете одного, а воно вийшло по-другому. І ви в супротиві, да? В супротиві постійно проти цього. Ви боретесь з цим. А світ каже, прийми. От прийми, воно должно бути так. Рівно так, а не по-інакшому. Но ви через розум думаєте, що воно должно бути по-другому. Ні. Все відбувається абсолютно так, як повинно бути. Коли ви це приймаєте і пропускаєте через себе, ви своє тіло розслабляєте. А коли ви в напрузі, а через ваше тіло не проходять потоки, ви з напрузі, і згідно цього починаються різного роду захворювання. Вчені довели досвід, да, з частицями і хвилею. Коли частиці, коли ми контролюємо якийсь процес, да, то молекули чи атоми, да, вони ведуть себе як частиці. Як тільки Ні, не контролюємо. Як тільки ми починаємо спостерігати, починається волнова хвиля. Як контролюємо частиці, але як починаємо спостерігати, тобто в розслабленні, відбувається хвиля, і частиці ведуть себе як хвиля. Тобто виходить, що коли ви в напруженні контролюєте всі процеси, ваше життя відбувається як ці частиці. Частиці. Вони не гибкі, да? Вони тугі, сталі. Як тільки ви відпускаєте контроль і довіряєте світу, ваше тіло, да, починає пливти, ваше свідоме починає пливти в волновому потокі, в хвильовому потокі, з довірою до світа. І у вас відбуваються абсолютно другі процеси. Ви ні з чим не боретесь, ви йдете так, як воно повинно бути. Ви перестали контролювати. І у вас зразу пішов зв'язок Wi-Fi з Творцем, да, з Творцем, який пропускає через вас якраз життя. І це називається жити в потоці або ще пропускати через себе життя. Не тягнути його на собі, Коли ви в частицях, в контролі, вам там важко, ви тянете, ви боретесь, ви доказуєте. Ні, воно должно було так бути. Якщо воно у вас так не вийшло, ви з цим ходите, критикуєте всіх, себе, непонятно, да, оце негатив цей постійний з вас. І ви постійно в напрузі. Через напругу не проходить нічого. Якщо ми з вами енергія, то коли ви в напрузі, напруга, шалена напруга, ну який буде спокійний струм проходити? Це квантова фізика. Фізика. Все проходить тільки тоді, коли йде спокійний, нормальний поток, стабільний поток, да, який я перед цим казала, спокій. Коли все йде спокійно і гладко, коли немає перепадів. Ми є енергія, це вже доведено вченими, і ми вібруємо на різних хвилях емоційних. Найкраще вібрувати, да, в стані спокою, бо в нас там якраз іде оцей потік, плавний потік з передачею з космосу, з Wi-Fi. Ми з'єднуємось, тому що насправді ми з вами, наша свідомість поділяється на підсвідоме і розум. Так от підсвідоме керує нашим життям на 94%. І тільки 6% керує розум. Пам'ять, та, яку ви носите з дитинства. От ці 6%, їх всього 6%, але як вони тут ваше життя баламутять, ці 6%. Як тільки ви, і оце це називається напруга, контроль, то оце 94%, да, де відчуття, це є підсвідоме, це 94%. Це є розслаблення. І коли ви в цьому, ви в напрузі. Коли ви в цьому стані, ви в розслабленні. Коли ви йдете за відчуттями, ви починаєте жити в розслабленні. І ваше життя, воно починає йти жити плавно. Тут бардак і хаос. Хаос, ну я б не сказала хаос, а там іменно ця напруга, через яку не відбувається прямого, легкого потоку вашого життя. Відпустіть контроль, відпустіть страхи. І побачите, як світ у вас заграє іншими красками. Я це розповідаю абсолютно на своєму досвіду. Я ж така сама людина, як і ви, і проходила через це все. І страхи я проживала свої.
І зараз, коли я знаходжуся в стані розслаблення, прийнятті і без страхів, це абсолютно друге життя. Абсолютно. Коли я пропрацювала ці страхи, коли я зайшла в усі історії, перепрожила ці історії, я зараз дивлюсь на світ абсолютно під другим кутом. Перший мій світ, він позитивний. В моєму світі немає негативу. Абсолютно немає негативу. Все, що повинно бути, воно є. Я приймаю абсолютно всіх в цьому світі, які вони є. Значить, так треба. Ми всі різні. І значить, ми всі різні повинні тут бути. Але хто зі мною, той зі мною. Хто мене не розуміє, він зі мною не піде. Світ почав бути з цікавості. Мені цікаво його стало пізнавати. Раніше було страшно. Страшно. Дійсно, страшно зробити помилку, страшно самі залишитись, страшно ще щось було. Да, це все було. Але зараз це наскільки стало кайфово, мені стало приємно бути з собою. Це такий стан. Раніше, да, ти хотів там побігти до друзів, а зараз ти сам собі друг. І це так класно, коли ти пізнаєш себе. Тобі з собою класно. Тобі класно з собою щось робити, пізнавати, читати, малювати, ходити на якісь гуртки з собою, самі з собою. Не треба для цього компанії поїхати з собою в театр, поїхати ще десь з собою. І я кайфую від себе. Цікаво, і яка б історія, да, там, чи ситуація зранку там не виникла, мені цікаво в неї заходити. Цікаво, а що буде далі? А я цього ще не пробувала. Ну, цікаво попробувати. Я просто, коли були в Португалії, Великий океан, з Португалії, до речі, йшов в кругосвітню подорож Колумб, пізнавати нові землі. І от я стояла там і думала, люди добрі, да? Маючи космос, да, зірки, компас, дерев'яні ті кораблі <coughs> з провіантом, який може портитись, не портитись, люди виходили просто в безмежну воду. Безмежну. Куди вони йдуть? Чого вони йдуть? Куди вони пливуть? Це ж наскільки треба було бути, да, ентузіазмом, з цікавістю пізнавати цей світ, без всяких геолокацій, ті, що в нас зараз є, без всього того, що в нас взагалі є в світі. Просто на ощуп. Виживуть, не виживуть.
Океан, хвилі, бурі, море, да, шторми. І люди йшли туди з цікавістю. А нас більше 60% сидять в страхах, бояться пізнати себе. Не то, що ще щось відкрити, себе бояться пізнати. Начніть пізнавати себе. Доторкніться до себе. Зараз світ почав резонувати на енергетичних хвилях вищих і швидших. І якщо ви не будете займатися собою, виходити з своїх страхів, проходити свої страхи, вас буде скидати. Ця планета вас буде скидати. Як вона буде скидати? Хворобами. Вона ще більше буде давати вам хвороби, тому що ви ще більше будете застрягати в стабільності. Чим більше ви застряєте в стабільності, чим більше і більше на вас іще буде нагрібатись хвороб. Ви не проходите етапи еволюції, ви не ростете, ви не виходите на вищі вібрації потокові. Світу низьковібраційні люди перестали бути цікавими. Світ пізнає себе за рахунок пізнання нас. Тобто ми пізнаємо себе, а світ пізнає себе через нас. Що таке світ? Світ – це велика енергетична, потужна маса, да, енергії, об'ємна така. І вона себе, ну, як колайдер, да, давайте так, або як іскусственний інтелект, давайте на основі цього його придумали. Да? На основі Творця придумали оцього істок, джерело, кажуть, да, джерело знань десь оттуда. Придумали штучний інтелект. Так от, світ пізнає себе через нас. І йому вже не цікаво, поняли, низькі вібрації, бо він вже пізнав високі, дуже багато людей вже на високих вібраціях, і він хоче вище пізнавати себе. І йому вже не цікаво бути в низьких вібраціях. Через нас він пізнає себе. І чим вище, і зараз, да, він буде струшувати це низькі людей з низькими вібраціями і залишати тільки людей з високими вібраціями. Тому зараз йде великий трансформаційний переход. Не тільки з війнами і в державних рівнях, але і глобально йде трансформаційний переход в системі, да, в Творця, в системі космосу, в системі енергій.
Якщо ви хочете позбутися страхів, попрацювати своїми захворюваннями, позбутися своїх захворювань, приходьте до мене на індивідуальні сесії. Я вам допоможу, тому що всі хвороби, абсолютно всі, психосоматичні. Я розповіла з позиції хвиль, да? Але в тілі є свої ще біологічні процеси і хімічні процеси. Це все між собою пов'язане. Але чим вище ви виходите на хвильові вібрації, тим спокійніше вам жити, щасливіше і в любові. Щасливі люди, такі люди, вірніше, не хворіють. Абсолютно не хворіють. Їм хворіти нема чого. Вони насолоджуються життям. Вони живуть і хочуть ще більше чогось пізнати, ще більше зробити. Такі люди живуть абсолютно щасливо.